ANI – Analgesia Nociception Index – метод вимірювання ноцицепції та активності автономної нервової системи в режимі реального часу. В основі алгоритму ANI лежить аналіз варіабельності правильного серцевого ритму. Для ANI-моніторингу нам потрібно одне відведення Е К Г. Датчик ANI можна розташовувати по-різному, як спереду на грудній клітці пацієнта, так і на спині. Увімкнення моніторингу. Зазвичай перші значення ANI по підключенню можуть бути низькими. Потрібно зачекати короткий період часу до нормалізації показників. Значення ANI від п'ятдесяти до сімдесяти свідчить про оптимальний баланс активності парасимпатичної та симпатичної нервових систем. За даного значення рівень знеболювання може бути достатнім. На екрані моніторингу ANI ми бачимо наступні значення. Графік значення ANI за чотири хвилини у часі, графік значення ANI за дві хвилини у часі, середнє значення ANI за чотири хвилини, середнє значення ANI за дві хвилини, енергія. Вона повинна складати від нуль цілих п'ять сотих до двох цілих п'ять десятих, якість сигналу, відведення Е К Г у часі та варіабельність інтервалів Р Р у часі. При значенні ANI більше сімдесяти активність парасимпатичної нервової системи значно переважає над активністю симпатичної. При такій ситуації недоцільно вводити додаткове знеболювання. Існує ймовірність ризику передозування наркотичними анальгетиками. Або ж, якщо це дозволяє ситуація, можна зменшити дозу наркотичних анальгетиків. При значенні ANI менше п'ятдесяти активність симпатичної нервової системи переважає над парасимпатичною, що може свідчити про високий рівень ноцицепції та відповідно симпатичної нервової системи. Тобто може бути випадок, коли є недостатньою глибина наркозу, коли недостатня міорелаксація або ж недостатній рівень знеболювання. Відповідно, потреби можуть бути у додатковій дозі гіпнотиків, у додатковій дозі міорелаксантів або ж потреба в додатковому знеболюванні, в тому числі наркотичному. Недоцільне використання ANI при оперативних втручаннях на серці, при дії атропіну, при нерегулярному серцевому ритмі, наприклад, дуже часті екстрасистоли чи фібриляція передсердь.
Вимикання має проходити через відповідну кнопку на екрані.